Друзі, всім привіт! Мої вітання. Сьогодні в нас рубрика «Авто на продаж». Маю для вас хорошу пропозицію, а саме Skoda Superb. До речі, дуже частенько ви теж запитуєте мене про такий автомобіль. Що саме за автомобіль, в якому він стані, скільки він коштує. Дивимось, якщо вас зацікавить цей автомобіль, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забудьте оцінити відео лайком. Сьогодні маємо на огляді Skoda Superb в кузові Універсал. Автомобіль 2016 року випуску. Під капотом 2 літра дизельний двигун на 150 коней. Це у нас передній привід, роботизована коробка DSG, оригінальний пробіг 200 300 км. І ціна цього автомобіля вже з всіма податками, готовий до реєстрації 67 900 злотих. Ось, друзі, виглядає так цей автомобіль. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. До речі, бачу, літня гума в доволі непоганому стані. Бачу, що робилися попереду гальма нові. Позаду, до речі, позаду також гальма нові. Тобто автомобіль ще після великого сервісу. Що в автомобілі є цікавого, це лидова оптика, передні туманочки та задні, парктроніки 360, датчик фронтального зіткнення, датчик світла дощу, хром-пакет, панорамний дах, сліпі зони в автомобіля є, задні ліхтарі також лидові, камера заднього виду. Ну і, друзі, чесно кажучи, автомобіль має смак. Звичайно, маю сьогодні з собою товщиномір. Давайте зараз пройдемось одразу товщиноміром. І потім перейдемо до салону, глянемо, що там є цікавого. Проїдемося автомобілем, відчуємо його і зробимо заключення. А ви поки що можете думати, можливо, вас зацікавить цей варіант. Дах 109, стоючка 109, позаду дах 110, 114, 107, 107, 98, 92, капот 126, 117, 103, 98, 98, 105, 105, 112, 95, 110. Як ми бачимо, що автомобіль по кругу весь цілий в рідній фарбі. Якщо ви хочете, можете написати нам і замовити більш детальніший огляд. Тоді ми вже приїдемо, більш детальніше оглядаємо кузов, там проємчики, по декілька разів щолкаємо кожен елемент і відповідно повністю надаємо по йому фото-відеозвіт. Лобове, бачу, з 23-го року мінялося в Шкоді. Но автомобіль ніби був до кінця сервісований в Шкоді на сервісі, без AdBlue. І це є, звичайно, жирненький плюс, тому що багато хто з вас його боїться. Не знаю, звичайно, чому, але люди бояться AdBlue, я не знаю кого. Перейдемо до салончика. Оцінюємо також стан салону і що в нас є. Це у нас повний електропакет, дзеркала підігріваються, складаються, регулюються. Музика у нас штатна, звичайна йде. Сидіння ось такого виконання, ромбовані, повністю електричні, з пам'яттю на 3 водія. І подивіться на стан, ніде не зашарпаний, 200 тисяч пробігу. Датчик світла туманочки вже говорив, адаптивний круїз. Автомобіль також тримається в пасу. Шкіряне мультикермо, пробіг ось 200 тисяч 335 кілометрів. Автохолд, електроручник, система старт-стоп, система МОД, автомобіль допомагає паркуватися. Великий, невеликий, а дуже величезний підлокітничок, тут у нас підстаканнички, два ключа, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, камера заднього виду. Позаду сітки є сонцезахисні, підігрів задніх сидінь, третя зона клімату. Кришечка є електрична. Подивіться, як збережений багажничок. Друзі, як вам Superb? Пишіть свою думку в коментарях. Якщо подобається, не забувайте оцінити лайком. Дивіться, скільки фактур, все на Шкоді робилося. CD-ченджери. Пасажирський вже йде механічний, без пам'яті.
Ось, друзі, такий цікавий Superb 10. Сьогодні помітив на площадочці. Цікаво, чи є безключовий. Безключовий доступ. Все працює, все відкривається. Безключовий тільки на передніх дверках, тобто на водійській і на пасажирській. Проїдемо з автомобільчиком. Одразу, коли сідаєте, то відчутно, що їдете на Супербі. Все-таки різниця є досить велика, якщо порівняти там з Октавією, там навіть з Passatом, якщо порівняти, то все рівно в Супербі якось є набагато комфортніше. Поки що йому крепко під хвіст давати не будемо, тому що він у нас взагалі ще не є прогрітий. Зчитування дорожніх знаків. Ой, блін, де сонечко це взялося. ДСГ працює гарненько, жодних шумів не відчутно. Автомобіль просить, щоб його заправили. Думаю, що де дує, панорама відкрита. Друзі, я вважаю, що ціна за Superb 67 900 взагалі є, ну, адекватна, можна сказати, за такий стан, ціле в оригіналі, великий сервіс зроблений. Не знаю, пишіть свою думку в коментарях, як ви думаєте, тим більше в ціні вже є оплачені всі податки, ви нічого не платите. Можна брати. Теж завжди стараюсь показувати вам якийсь хороший автомобіль, не якийсь там розвалений, які свіжо приїжджають з Європи. Їде класно. Глянемо, що там робиться під капотом. Фари є оригінальні. 16 рік. І ніде ніхто нічого не крутив. Капот не крутився. Охолоджуюче є в рівні.
Одне, друзі, що немає інформації, чи тут ГРМ мінявся, бо ГРМ ж міняється тут на 210 тисяч. То може бути таке, що прийдеться зробити сервіс, замінити ГРМ в автомобілі. Ну, відповідно, якісь масла, фільтра зробити, гальмівна система вже є зроблена. І собі кататися. Бачите, двигун не є помитий. Брудний, який має бути. Тому, друзі, ось такий варіантик є актуальний в продажі. Ну що, друзі, оглянули ми з вами ось цей автомобіль Skoda Superb. Якщо він вас зацікавив, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і все обговоримо. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забудьте оцінити лайком. До побачення.